Слава Україні! Спекотний південь дійсно спекотний, не дивлячись на те, що погода приносить певну прохолоду. Але війна триває, і про це мусимо пам'ятати. Пам'ятати про те, що кожного ранку біси дохнуть, а сонце сходить завдяки Збройним силам України. Тож вкотре буду закликати вас допомагати ЗСУ, допомагати усім тим, хто вбиває ворогів, і долучатися до нашої спільної перемоги. Тримаємо стрій і рухаємося далі. Буде багато цікавого на каналі, як завжди. Всіх обійняв. До зустрічі. Все буде добре. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!